Преосвящений Владико, отець Роман, дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Добре знайомий нам євангельський уривок про весілля у Кані Галилейській, який є одним із двох таких згадок євангелиста Івана про Пресвяту Богородицю. Євангелист Іван згадує про неї ось у цій другій главі свого Євангелія, розповідаючи про перше чудо Ісуса Христа, і другий раз уже буде під хрестом. Коли Пресвята Його Мати знаходиться там з учнем Іваном, і він через свого любого учня Івана Богослова вручає своїй матері усе людство. І що цікаво, дорогі брати і сестри, і в першому, і в другому уривку, де євангелист Іван згадує Богородицю, він описує її одним словом, що Ісус Христос до неї звертається «жінко». В сьогоднішньому уривку ми чуємо, що тобі і мені, жінко, до того, що сталося на весіллі. В іншому уривку, вже в дев'ятнадцятій главі, Ісус Христос знову каже: «Жінко, ось син твій, а до Івана ось мати твоя». Якщо ми поверхово читаємо євангельський текст, то нам може здатися, що як це так, звертатися до матері жінко. Не знаю, чи хтось колись подібно звертався до своєї мами. Я собі уявив, якщо би я так сказав своїй мамі, то як мінімум вона би сказала, що ти собі дозволяєш. Але коли хочемо трошки глибше почерпнути із тексту, то цікаво, що всі дослідники згідні із тим, що євангелист Іван спеціально це слово вживає «жінко», бо він хоче сказати, що вона є тою самою жінкою, котру сотворив Бог, яку було звати Єва, котра була матір'ю всього живого, а вона є тою другою жінкою, котра знову стає матір'ю, котра відроджує, через котру відроджується усе сотворіння. Бо як через Єву у третій главі буття прийшов гріх, так через нову Єву, Богородицю, ми її так називаємо новою Євою у багатьох літургійних текстах, приходить перше чудо. Ісус Христос вперше звіщає свою славу, славу свого божества. Як через жінку прийшов гріх, так через жінку приходить у наше життя спасіння. Пресвята Богородиця випрошує постійно свого Сина, щоби прісна вода нашого життя, яким часто наше життя виглядає, стало добрим вином, бо вино є символом радості, якої так прагне людське серце. Сьогодні, брати і сестри, задумаємося над тим, що Ісус Христос доручає нам свою матір через оце перше чудо, тому що вона, як справжня жінка, як еталон жінки, бачить, коли щось не так. Жінка завжди бачить, коли чогось бракує, особливо коли приймає гостей. Пресвята Богородиця бачить, що в нашому житті не так. І вона завжди про це просить у свого сина. Щоби оті важкості, щоби ота пріснота нашого життя перетворювалася на щось справді добре, щоби ми смакували життя, як можемо смакувати добре вино. Тож сьогодні молімося, дорогі брати і сестри, через Пресвяту Богородицю, щоби ми бачили, де то ті посудини прісної води є в нашому житті, щоби ми за них разом із нею просили в Ісуса Христа, щоби Він перетворив наше життя. Бо Він направду єдиний має ту силу тоді, коли в нас нічого не виходить, окрім того, щоби відчувати прісність свого життя. Він єдиний може перетворити це на добре вино, на те, щоб ми відчувалися справді щасливі, навіть у важкостях. Амінь. Христос воскрес!